На дворі 1918 рік, після капітуляції Німецької імперії відбулося падіння монархії, після чого було проголошено Веймарську республіку 9 листопада того ж року, і закінчується існування цієї республіки 23 березня 1933 року, коли Рейхстаг ухвалив закон про надання надзвичайних повноважень. Це найперша демократична країна в Німеччині, яка спробувала побудувати демократію, але зіткнулася з економічною кризою. Столицею країни є Берлін, але конституцію ухвалили у місті Веймарі, тому не дивно, звідки походить назва німецької держави. Першим президентом країни був Фрідріх Еберт. Через 2 дні після проголошення республіки було підписано Комп'єнське перемир'я, яке поклало край Першій світовій війні. Підпишіться на мій канал, тут є цікавого.